Через похолодання в шести областях увімкнули опалення. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр Арсеній Яценюк. Він вимагає, щоб наступного тижня всі регіони були готові розпочати опалювальний сезон. Заважає цьому те, що споживачі невчасно платять за газ. Тему продовжить Павло Тирський.
Гривень. Одеська область двісті шістдесят мільйонів гривень, Запорізька сто.
Готовність до початку опалення практично сто відсотків. Про це на засіданні уряду через відеозв'язок звітують керівники областей. Подекуди почали подавати тепло у дитсадки, школи та лікарні. Кожен доповідає про те, скільки його область заборгувала за спожитий газ на опалення.
Кабінету міністрів номер тридцять.
Що стосовно заборгованості, да, вона велика, у нас шістсот шістдесят один і вісім мільйонів гривень, що складає від спожитого приблизно шістдесят сім і два десятих відсотки.
Харківська область, так само як Дніпропетровська, Запорізька, Полтавська, Луганська та Донецька, у списку тих, що найгірше розраховуються за отриманий газ. Як твердить керівництво «Нафтогазу», через борги українських споживачів за паливо неможливо купувати його в закордонних постачальників.
Звертаюсь до керівництва «Нафтогазу».
Станом на двадцять перше жовтня дві тисячі чотирнадцятого року загальна заборгованість підприємств теплоенергетики перед Національною акціонерною компанією «Нафтогаз України» за природний газ, що був спожитий для виробництва теплової енергії, склала чотирнадцять цілих одну десяту мільярда гривень.
Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк закликає владу на місцях взяти під контроль оплату за паливо від теплокомуненерго та облгазів.
Також я хотів би сьогодні щодо винесення
Утім, навіть попри наявні борги, вимагає не відключати газ для опалення.
з державного бюджету виділили сім мільярдів гривень на покриття різниці в тарифах. Тому я прошу провести відповідні фінансові розрахунки, закрити всі можливі заборгованості, які є, і навіть не дивлячись на те, що заборгованості зараз не закриті, здійснювати постачання природнього газу з метою забезпечування опалювального сезону.
Окрім пошуку газу, необхідного для опалювального сезону, в уряді вирішують, де знайти і вугілля. Постачання його зі сходу країни через дії терористів скорочується. На складах електростанцій нині вугілля удвічі менше, ніж минулого року, твердять представники однієї з найбільших енергетичних компаній України.
Для того, чтобы пройти отопительный сезон, нам на конец года необходимо накопить три с половиной миллиона тонн. Это означает дополнительно приобрести на склад два миллиона тонн.
Яценюк дав доручення профільному міністерству вирішити це питання і нагадав, днями в Україні чекають першу партію вугілля із Африки. Насамкінець керівник уряду звернувся до влади на місцях, щоб чиновники не лише рапортували, що тепло ввімкнули, а й особисто перевірили, що проблем з опаленням в їхньому регіоні немає.
Я усвідомлюю про те, що є проблеми в системі розрахунків, повинні увімкнути опалення.
Павло Тирський, Андрій Скорик, Перший національний.